Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про вартових України. Дуже давно це було у чарівному краї, де колоситься золота пшениця, співають солов'ї та розквітають барвисті квіти. Жила собі добра, сильна країна Україна. Та одного дня злі сили захотіли відібрати у неї поля, річки і ліси. Вони насунули темною хмарою, щоб злякати людей і зруйнувати їхній спокій. Але в тієї країни були свої захисники, славні та мужні воїни Збройних сил України. Вони піднялися на захист рідної землі. Хтось стояв на варті в небі, пильнуючи простори, щоб не пролетів ворог. Хтось охороняв моря і річки, щоб вони залишалися чистими і вільними. А ще інші воїни оберігали поля, міста і села, щоб кожна дитина могла сміятися, гратися та вчитися. І коли важко ставало воїнам, вони згадували своїх прадідів, славних козаків. Козаки колись боронили Україну від ворогів, мчали на конях у бій, були відважними, спритними та сильними. Їхня слава лунала по всьому світу. Козаки перемагали у важких битвах, бо мали в серцях своїх любов до рідної землі і віру у свободу. Воїни Збройних сил України відчували, у їхніх жилах тече та сама козацька кров. І як колись козаки, вони стали справжніми лицарями сучасності, сильними, хоробрими і непереможними. А люди дякували їм щирим словом, молитвою і теплом своїх сердець. Діти малювали для воїнів свої малюнки, на яких сонце світило яскраво, а небо було мирним. І ті малюнки давали захисникам ще більше сили і віри у перемогу. І кожен знав, Доки є такі славні воїни, нащадки козаків, Україна буде жити, співати і розквітати. Воїни Збройних сил України – це наші герої, які з любов'ю та відвагою захищають рідну землю, щоб всі діти жили під мирним чистим небом. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.